Місяць тому в нашому місті запрацював потужний волонтерський центр, відкритий силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Також місто надало приміщення для діяльності низки інших громадських організацій, яка сприяє злагодженій роботі центру. Детальніше про життя осередку, а також тих, хто допомагає і кому допомагають, дивіться у наступному сюжеті.
Всього за місяць роботи волонтерського центру допомогу тут отримали близько трьох тисяч людей. Це мешканці міста, вимушені переселенці та військові.
Я хочу подякувати всім нашим волонтерам нашого міста, всієї країни за те, що в ці нелегкі часи вони підтримують Збройні Сили України, підтримують соціально незахищені верстви населення і роблять все для нашої загальної перемоги.
На базі центру плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та спецодяг для захисників, видають медикаменти військовим. Створено банк одягу для видачі нужденним.
Мы хотим помочь нашим З С У. Я очень хочу, чтобы наша Украина процветала, чтобы она была свободной и чтобы мой родной город освободили, и мы там зажили. Я сама с Бахмута.
Ми щодня допомагаємо у виготовленні окопних свічок. Найменше, що ми можемо зробити, аби подякувати нашим захисникам та захисницям за їх героїчний подвиг. І кожна свічечка, вона зроблена з любов'ю. Часто пишемо на них різні написи, аби вони читали, розуміли, що ми їх чекаємо, ми їх дуже любимо і ми їм дуже дякуємо.
Крім цього, діє безкоштовна їдальня, де щодня радують відвідувачів смачними гарячими обідами.
Працюємо кожного дня, готуємо з задоволенням поживні страви. Це борщ, супи, це картопля з м'ясом, салати у нас овочеві, компот у нас сухофруктів, заморожених фруктів. Ми готуємо як для себе. Крапелька нашої любові, турботи і заботи допомагає людям.
Очень приятно, что есть кому о нас побеспокоиться. Этот горячий обед, он имеет смысл. Нас ждут, нас любят, нам накрывают. Приходят социальные работники, юристы, администрация, люди, с людьми можно разговаривать. И потихоньку наши проблемы начинают решаться. Благодарим вас. Пожалуйста, будьте с нами.
Волонтерський центр тісно взаємодіє з багатьма міськими та міжнародними благодійними організаціями. На базі центру є осередки товариства «Червоний хрест», благодійного фонду «Карітас» та Козацької церкви Пресвятої Покрови П Ц У. Люди отримують психологічну та правову допомогу, відвідують навчальні курси, семінари та інші просвітницькі заходи.
Співпрацюємо з фондом розвитку Кам'янського і, так знаєте, підтримуємо до одного. Ми знаємо, що ми можемо в одному місці зібратись, якийсь провести навіть спільний захід і, якось, знаєте, комунікувати свої дії.
Приблизно п'ятдесят людей, п'ятдесят осіб отримало допомогу саме в цьому кабінеті. Наші психологічні заходи проводяться на тематику зниження тривожності, покращення психоемоційного стану, тобто зняття напруження емоційного напруження.
Ми надаємо людям, різним верствам населення допомогу, які їх потребують. Це і пенсіонери, і багатодітні, також це малозабезпечені, це люди-переселенці.
Також кожної середи відвідувачам центру надають послуги адміністратори ЦНАПу.
Наразі ми надаємо тут послуги ЦНАПа для зручності громадян, тобто громадяни можуть звернутися безпосередньо в волонтерський центр. Тут у нас щосереди здійснюється прийом громадян. Всі охочі можуть прийти, отримати консультацію та отримати послуги.
Для перегляду кінофільмів та мультфільмів у волонтерському центрі працює безкоштовний кінотеатр.
Я тут перший раз в волонтерському центрі. Тут дуже класна атмосфера.
Мені дуже сподобався фільм, був такий вайб. Спочатку грустно було, потім весело.
За цей місяць волонтерський центр зробив понад двадцять маскувальних сіток. Виготовили тисячу шістнадцять окопних свічок. Кормимо від п'ятдесяти до ста людей кожного дня. Працюємо всі заради нашої спільної перемоги.